Пішов сильний в Японії і засипав всі ті завали, які утворилися, і тобто і людей, і предмети, і люди там після такого шоку землетрусу тепер ще чергові проблеми із снігом, і з холодом, тому що ті, що залишилися живими, в яких постраждали будинки, і які змушені десь перебувати і не мають свого житла, а ті тимчасові, звичайно, не завжди відповідають тим вимогам, які мають бути для елементарним для людини. Тому ось такі справи. І магнітна буря, яка була після спалаху на сонці в новорічну ніч, вона теж далася в знаки, вона впливає на здоров'я всіх людей на планеті, особливо людей, схильних до певних захворювань, людей, які мають сердечно-судинні якісь захворювання. І я слухала пояснення вченого, чому саме так, тому що послаблення магнітного поля послаблює імунітет людини, згущається кров і злипаються еритроцити. А це дуже небезпечно і частішають випадки тромбозу.